Чому совети по поводу вашого партнера, який вас бреше, обманює, вам зрадує, ваших подруг, знайомих, там даже, може бути, психологів, чому вони не працюють? Навіть якщо ви підете до психолога, я вам скажу 90%, наверное, більше всього, що ці поради і праця вам не допоможе. Тому що якщо у вас брехун, обманщик, газлайтер туди-сюди, це більше всього, що у вас є нарцис. А з такими людьми це є карма, тому що сюди пропускає, виходить, рід, рід пропускає цього чоловіка вам в пару, значить, виходить, рід знає про нього. І він не просто так приходить до вас. Получається, щоб його це все діло розірвати, просто казати, ну, і, по-перше, у вас є, ну, люди, які вже пройшли це, будуть вам говорити: "Да брось його, да на що воно тобі треба, да кинь, скільки тобі можна". Це не так все просто. Чоловік вже любить, він вже залежний, вже як хвороба, залежний, вже хвороба йде. Він не може так просто кинути. І ці слова не підуть. Ви думаєте, що яке воно дурне, воно що не бачить, подивись, на що воно похоже, воно за ним бігає. Да, воно має бігати, поки йому це діло не дойде і поки він не прийме сам рішення. Чоловік сам повинен прийняти рішення уйти від цього чоловіка. Це буде перший початок його мук. А далі починається саме краще. Це починається праця. То самий кращий варіант з нарцисом, коли це діло розірвати, це регрес. Регрес, іти розривати карму, вичищатися, очищатися, лікуватися, перепрограмовуватися, мінятися, обучатися. Ну, коротше, треба йти в розвиток именно через регрес, тому що регресом можна добратися до істинного кореня приходу цього чоловіка у вашу життя. Пишіть в особисті консультації: «Матриця судьби», школа життя, наставник, регрес, амулети.